Як Всесвіт випробовує вас перед кожною важливою подією? Ви просите у Всесвіту одного – більше грошей, глибші стосунки або можливість здійснити свою мрію. Але замість того, щоб отримати свій прояв, ви стикаєтеся з затримками, сумнівами або навіть випробуваннями. Що, якщо це не блокування, а випробування? У цьому відео ви дізнаєтеся, як Всесвіт завжди випробовує вас, перш ніж запропонувати вам найбільший подарунок у вашому житті, і як пройти ці випробування, щоб нарешті розблокувати свій прояв. Випробування номер один. Випробування сумнівом. Коли ви збираєтеся проявитися, Всесвіт іноді посилає вам сумніви, як дзеркало вашого внутрішнього «я». Чоловік захотів змінити своє життя і почати власний бізнес, але перед тим, як підписати договір про партнерство, він почав у всьому сумніватися. Рішення. Сумніви – це не перешкода, це питання довіри. Якщо ви твердо стоїте на своєму, Всесвіт показує вам, що ви готові. Пункт два. Випробування часом. Всесвіт діє за власним годинником. Очікування іноді є найбільшим випробуванням. Одна жінка місяцями уявляла свою другу половинку. Саме тоді, коли вона хотіла все кинути, вона зустріла людину, яка змінила її життя. Рішення. Не дозволяйте часу змусити вас думати, що нічого не вийде. Терпіння – це ознака віри. Пункт номер три. Тест на відволікання. Всесвіт перевіряє вашу ясність, посилаючи вам привабливі, але не глибокі відволікаючі фактори. Чоловік хотів отримати роботу, яка б відповідала його цінностям, але отримав дуже добре оплачувану пропозицію в токсичній компанії. Рішення. Відмова від того, що блищить, але не резонує з вами, є доказом того, що ви готові до чогось кращого. Пункт номер чотири. Перевірка старих звичок. Перед великою подією ваші старі патерни спливають на поверхню, щоби перевірити, чи дійсно ви змінилися. Жінка завжди повторює одні й ті ж помилки в коханні. Перед тим, як вона зустріла когось іншого, в її життя повернувся колишній. Рішення – це не пастка, це вибір. Обирайте ту версію себе, яка заслуговує на нового. Пункт номер п'ять. Випробування самотністю. Іноді Всесвіт усуває відволікаючі фактори, щоб допомогти вам почути свою душу. Один чоловік пройшов через довгий період мовчання та ізоляції після розриву стосунків. Під час цього періоду він відкрив свою внутрішню силу. Рішення. Сприймайте усамітнення як кокон, а не як покарання. Воно часто передує трансформації. Пункт номер шість. Випробування страхом. Всесвіт стикається з вашими найбільшими страхами, щоби перевірити, чи готові ви їх подолати. Одна жінка боялася осуду і не наважувалася показати своє обличчя. Напередодні успіху їй довелося зіткнутися з публічним виступом. Рішення.
Те, чого ви боїтеся, часто є дверима до того, чого ви хочете. Подолайте свій страх, і магія станеться. Пункт номер сім. Випробування втратою. Всесвіт може видалити щось старе, щоб звільнити місце для нового. Один чоловік втратив роботу за одну ніч. Через кілька тижнів він створив успішний бізнес. Рішення. За кожною втратою стоїть вигода, яку ви ще не бачите. Пункт номер вісім. Випробування критикою. Чим ближче ви підходите до своєї події, тим більше суджень ви привертаєте. Одна жінка ділилася своїми проектами в інтернеті. Критика почалася якраз перед тим, як її канал вибухнув. Рішення. Зовнішні атаки часто є відображенням того, що ваше світло стає занадто сильним, щоб його ігнорувати. Пункт номер дев'ять. Випробування раптовим достатком. Іноді ви отримуєте трохи, просто щоб подивитися, як ви реагуєте. Один чоловік отримав несподівану суму. Замість того, щоб інвестувати її свідомо, він розтринькав її. Рішення. Якщо ви покажете себе хорошим охоронцем достатку, Всесвіт дасть вам більше. Пункт номер десять. Випробування прощенням. Всесвіт випробовує вас на здатність відпустити минуле. Одна жінка все ще тримала образу на свого батька. Як тільки вона пробачила його, її особисте життя було розблоковане. Рішення. Прощення – це акт любові до себе. Воно вивільняє застоянну енергію і відкриває двері. Пункт номер одинадцять. Тест на дію. Часто ви повинні показати, що ви готові, перш ніж отримати. Один чоловік хотів змінити кар'єру, але не наважувався надіслати жодного резюме. Всесвіт лише чекав на перший крок. Рішення. Дія посилає чіткий сигнал. Вона завжди передує прояву. Пункт номер дванадцять. Тест фальшивих дверей. Перед правильними дверима ви проходите повз двері, які здаються ідеальними, але не є такими. Жінка думала, що знайшла квартиру своєї мрії. В останню хвилину він з'їхав. Через тиждень вона знайшла щось набагато краще. Рішення. Ніколи не змушуйте те, що не відкривається. Всесвіт зачиняє двері, які не створені для вас. Пункт номер тринадцять. Випробування сильними емоціями. Сплеск емоцій часто передує прориву. Один чоловік відчував себе виснаженим, сумним, потім розлюченим, якраз перед тим, як пережити глибоке духовне піднесення. Рішення. Емоційні бурі – це очищення. Вдихніть і відпустіть це. Пункт номер чотирнадцять. Випробовування інших Всесвіт показує вам, хто заслуговує залишитися у вашій новій реальності. Одна жінка бачила, як кілька друзів віддалилися перед її великим вознесінням. Рішення. Не чіпляйтеся за те, що вас більше не влаштовує. Звільніть місце для чогось кращого.
Пункт п'ятнадцять. Випробування мовчазної віри. Коли нічого не рухається, Всесвіт спостерігає, чи продовжуєте ви вірити. Чоловік щодня візуалізував свій проект без жодних результатів. Аж раптом все стало на свої місця. Рішення. Справжня віра – це коли ви продовжуєте йти вперед, навіть коли нічого не бачите. Пункт шістнадцять. Тест майже. Ви вже близько, і Всесвіт посилає вам передчуття. Одна жінка майже підписала великий контракт. Він зірвався, але через три місяці вона отримала пропозицію втричі більшу. Рішення. Майже готує вашу енергію до отримання повністю. Пункт номер сімнадцять. Тест на ідентичність. Всесвіт запитує вас, ким ви стали. Один чоловік хотів стати успішним підприємцем. Щоб досягти успіху, йому потрібно було діяти так, ніби він ним вже був. Рішення. Ви повинні стати людиною, яка заслуговує на те, що ви просите, перш ніж ви це отримаєте. Пункт вісімнадцять. Останнє випробування. Відпустити те, що вам більше не належить. Перед кожною важливою подією Всесвіт просить вас прийняти справжнє рішення. Одній жінці довелося залишити токсичні стосунки, щоб прийняти здорове кохання. Рішення. Якщо ви відмовляєтеся відпустити минуле, майбутнє не зможе увійти. Випробування – це завжди запрошення до зростання. Пункт номер дев'ятнадцять. Випробування дискомфортом. Перед тим, як ви проявитеся, Всесвіт часто виводить вас із зони комфорту. Один чоловік, який хотів проявити більше грошей, отримав можливість виступати на публіці, чого він дуже боявся. Рішення. Дискомфорт – це ознака того, що ви ростете. Не тікайте від нього. Прийміть його як доказ того, що ви зростаєте. Пункт номер двадцять. Тест на внутрішню тишу. Всесвіт вимикає шум, щоб ви могли почути свій справжній голос. Одна жінка побачила, що її проекти раптово сповільнилися. Все стало тихо, занадто тихо. Але в цьому вакуумі вона почула інтуїцію, яка вказала їй новий напрямок. Рішення. Коли навколо вас нічого не говорить, це тому, що Всесвіт підштовхує вас прислухатися до себе. Тиша містить відповіді. Висновок. Кожне випробування існує не для того, щоб знеохотити вас, а для того, щоб підняти вас. Всесвіт ніколи не карає вас. Він лише перевіряє, чи готові ви отримати те, про що просите. Питання не в тому, чи хочеш ти цього, а в тому, чи став ти людиною, здатною це отримати. Зберігай віру, ідіть вперед. І пам'ятайте, найважче випробування перед самим дивом. Підпишіться на більше відео про достаток і залучення.